Можна починати, якщо це всі. Давайте я трошки тоді, мабуть, що сюди, щоб ви не бачили. Думаю, там видно. Всім ще раз доброго дня. Хочу представитись, мене звати Володимир Геленюк, я є керівником відділу продажу компанії Інтракорп. Хто такі компанія Інтракорп? Ми є ексклюзивним представником ендоскопічного обладнання Mindray в Україні та енергетичних платформ. Бренд Mindray – це в цілому обладнання провідного виробника, досить популярного, який вже більше 35 років на ринку світовому, обладнання експортного класу. Катерина, я вас попрошу трошки далі. Хочу зазначити, що в нашому портфелі, як в торгуючій організації, є обладнання, інструменти, витратні матеріали для таких напрямків, як лапароскопія, артроскопія, гістероскопія, цисто, лор, тобто все, що пов'язано з жорсткою ендоскопією. В принципі, ми можемо задовольнити всі ці напрямки. В цілому про бренд Mindray. Компанія Mindray була заснована у 91-му році в місті Шеньчжень. Зараз ви можете побачити, це офіс, центральна будівля компанії. На сьогоднішній день в компанії більше, давайте я спробую його перемикати, але це, мабуть, ще не вийшло. На сьогоднішній день Mindray – це більше 50 дочірніх компаній по всьому світу, майже в 200 країнах та регіонах представлений. Досить велика кількість, майже 2000 співробітників, 10 науково-дослідницьких центрів, зокрема в Сполучених Штатах Америки також вони є, досить багато патентів, майже 10 тисяч також. На наступному слайді ви можете побачити світові медичні центри, в яких є обладнання Mindray. В цілому Mindray може бути різних напрямків, це можуть бути і медичні монітори, монітори пацієнта, наркозні апарати, штучна вентиляція легень, операційні столи, світильники. Наша компанія займається саме жорсткою ендоскопією. Ось ви можете побачити. Що ж таке жорстка ендоскопія і що ми можемо в цьому напрямку запропонувати в цілому? Перш за все, хотів би розповісти вам трошки про нашу стічку HD3, це Full HD відеосистема, зараз досить популярні, майже кожна лікарня, хто працював в напрямку лапароскопії чи будь-який інший, знає, що таке Full HD і як воно працює. Вона забезпечує досить високу розподільну здатність, для роботи з анатомічними структурами при операційних процедурах. Це трьохчіпова CMOS Full HD камера, голівка камери саме трьохчіпова, яка забезпечує кращу чутливість до світла, менше шуму і стабільність при кровотечах. Тобто можна гарно відрізнити кольори, що досить забезпечує гарну роботу хірурга. Вона укомплектована 200-ваттним джерелом світла, яке є в еквіваленті 300-ваттному ксеноновому освітлювачу, яка забезпечує автовиявлення кабелю освітлювача, індикатор інтенсивності і, що досить важливо, що строк експлуатації цієї LED-лампочки в освітлювачі більше 40 тисяч годин. Якщо можна, давайте наступний. Наступним нашим поколінням, можна сказати, відеосистем, це є 4К нативна відеосистема. Це Mindray UX3, яка вже йде 4К. Вона виводить зображення ультрарозподільчої здатності 3840 на 2160 пікселів. Забезпечує досить гарну деталізацію. Це хірургічне зображення збільшується без зміни розподільчої здатності, широка кольорова гама. Що важливо, що всі 4К відеосистеми, якщо ви бачили вже наші і в операційній, вони забезпечені 7-дюймовим сенсорним дисплеєм, що досить зручно і також додає якогось свого шарму цій відеосистемі як візуально. Досить зручно працювати з цією відеосистемою саме з блоком керування камери або освітлювачем в рукавичках, тобто в умовах операційної. Завдяки тому, що нахил монітору самого складає 10 градусів, це досить гарно отклик, я перепрошую, російською скажу, відбувається. І також може бути забезпечена стійка Титан, яка витримує монітори до 55 дюймів. Так як у нашому асортименті є монітори для 4К відеосистем як 31 дюйм, так і 55. Можемо переглянути наступний. Наступним слайдом у нас є Mindray UX5. Це ця стійка, на якій на сьогоднішній день проводиться апробація. Я би хотів сказати, що на сьогоднішній день це є флагманом з наших відеосистем. Це 4К відеосистема, яка вже забезпечена технологією NIR ICG і може працювати в режимі 3D. Я би назвав її, що це візуалізація за межами уяви, тому що ви бачили, як воно показує і передає картинку і зображення в цілому. Хотів, щоб ви переглянули відео, яке нам надала фабрика для цієї стієчки, якщо воно у нас запуститься зараз.
Щось вона тут немає.
А в нас є інтернет підключений?
Так. Але на слайді немає.
Нажміть «Разрешить редактирование», там щось такого плану.
На слайді немає відео.
Немає відео.
Дуже шкода.
Немає, тут просто фоточка.
А я можу витратити час на те, щоб його включити? Якщо ви не проти, я би хотів, щоб ви побачили дійсно досить презентаційне відео і гарно.
Ви можете мені в Телеграм закинути, я виведу.
Добре, відео, додаткові матеріали всі, що якщо вам буде цікаво, я вам надішлю, тому що дійсно цікаво. Ну, давайте тоді про цю відеосистему так в двох словах. Що вона складається? Це двохчіпова 4К голівка камери, яка забезпечує високу деталізацію. Що важливим моментом для цієї відеосистеми є, це функція автофокусу, яка забезпечує і дуже економить час хірурга насправді. Вона виконується за 0,8 долі секунди, тобто ви при нажатті автофокусу одразу чітка картинка. Плюс, що досить важливо, що паралельно можна налаштувати фокус вручну, тобто мануально кільцем. Вбудований запис 4К, який можна коригувати, тобто ви можете записувати відео високої якості, можете HD, можна Full HD якості. Досить важливий момент, який зараз стає ще більше популярним, це флуоресценція, тобто NIR ICG технологія, яка здебільшого використовується в онкохірургії, але і лапароскопічні хірурги також можуть її використовувати при візуалізації жовчних протоків і інших різних напрямках. Що ще досить цікаво і важливо, це інтелектуальне розпізнання ендоскопа, тобто стійка може бути універсальна, розумію, що в нинішніх умовах під кожен напрямок купувати стійку там гінекологу, лору або хірургу не кожна лікарня спроможна. І якщо береться стійка, то під'єднання будь-якої оптики будь-якого діаметру вона одразу визначає і перелаштовується в цей режим. Тобто, якщо у нас лапароскоп стандартний там 10 мм товщина його, то під'єднуючи оптику 4 мм для гінекологів чи урологів, вона одразу адаптується і переходить в умови, в яких вони працюють. Ось можна побачити зображення, як виглядає робота в NIR ICG. Тобто вона підсвічує необхідні для хірурга тканини, судини, що забезпечує дуже точну і детальну ідентифікацію. Так, наступним слайдом це є наші монітори. Монітори ми виготовляємо разом з компанією Sony, тобто на базі фабрик Sony, що досить зарекомендовані, я думаю, в таких технологіях. Вони можуть бути для 4К відеосистем як 32 дюйми, так і 55 дюймів. Монітори вже 4К. Також можливі монітори 3D, якщо стійка планується в роботі в 3D режимі. Що важливо, для Full HD відеосистем ми забезпечуємо монітори 27 дюймів.
Досить широкий кут огляду, тобто 180 градусів, якщо ви стоїте збоку від монітора, ви можете чітко і якісно бачити картинку. Антивідблискова технологія, що також забезпечує, не в кожній операційній є там можливість закрити вікно від сонячного світла і дозволяє працювати комфортно навіть при яскравості з навколишнього середовища. Так. Ось так виглядає робота на 55-дюймовому дисплеї. Ефект занурення, так би мовити, дуже багато хірургів, які працювали на нашому цьому демонстраційному обладнанні з монітором 55 дюймів, вже придумали свою, так би мовити, назву. Це операційний кінотеатр. Є медичні центри, в яких встановлені такі стійки. Якщо комусь буде цікаво, зможу порадити і щоб надали якийсь відгук стосовно цього.
А зараз який у нас стоїть?
У вас 30, 32, 31 навіть. Але він уже 3D, тобто якщо була б голівка, то можна було б в 3D працювати. На 55-му дійсно чітко. Єдине, що незвично хірургам, можливо, там 1-2 дні для адаптації, тому що фокус трошки розширюється по всій діагоналі, але в цілому досить комфортно і це прискорює насправді трошки процес операції, тому що краща деталізація на ньому. Хотів би так ще розповісти про наші лапароскопи. Лапароскопи Mindray є як HD, Full HD та 4К якості. Глибина поля бачення від 3 до 200 мм, тобто неважливо, наскільки ви приблизилися, деталізація і чіткість зображення зберігається на цій відстані від тканин. Ви можете побачити зліва, як виглядає на деяких звичайних лапароскопах. Це ефект рибячого ока, який повністю відсутній на лапароскопі Mindray. Що хочу сказати, що, якщо можна наступний, да. Висока розподільча здатність. Дуже важливо, що лапароскоп підтримує автоклавування. 500 циклів повноцінно можна, це все перевірено при температурі 134 градуси. Зменшення запотівання оптики, сафірова лінза, яка захищена від подряпин, тобто терміни використання лапароскопів можна значно збільшити за рахунок цього. І, звичайно, що важливо, що він сумісний зі сторонніми оптичними кабелями, тобто з світловодами, має перехідники по типу Олімпуса, Штарца, Страйкера, ну і рідний Mindray, він універсальний також йде. Досить важливим елементом стійки лапароскопічної це, звичайно, є інсуфлятор. Я думаю, ви бачили в роботі наш інсуфлятор. Хочу зазначити, що він 50-літровий, тобто максимальна швидкість потоку це 50 літрів на хвилину. Великий і зручний 7-дюймовий дисплей на ньому. Що важливо, дві функції, які подобаються всім, хто працює на ньому, це підігрів газу.
Одразу хочу сказати, що немає підігріва редуктора газу на балоні, який охолоджується, поки дійде до інсуфлятора. Одразу на самій трубці подачі СО2 в черевну порожнину є підігрів. Трубка протягом всієї операції, який би там строк операції не був, до 3 годин, більше 3 годин, трубка стабільно підігріта 37 градусів. Це забезпечує комфорт для пацієнта і це забезпечує, перш за все, комфорт для хірурга. За рахунок теплого повітря всередині менше пітніє оптика, і це можна зручно і комфортно працювати. Ще однією важливою функцією це є евакуація диму під час коагуляції, яку ви вже могли сьогодні побачити, вчора могли побачити під час операції. В цілому, чим більше диму, тим краще воно проявляє себе. І досить економить час хірурга. Я розумію, що всі звикли діставати десь троакар, хтось відкриває клапан, тут просто нажимає асистуючий хірург педаль, і ця евакуація відбувається. Є також, що цікаво, 5 режимів подачі газу, які запрограмовані, тобто педіатричний, баріатричний, стандартний, можна навіть під себе налаштувати режим. Тобто, якщо хірург знає, що він там працює швидкістю 12-20, з тиском 12, то це можна все налаштувати особисто під себе, кастомний такий режим. І ще я би хотів розповісти про систему керування рідинами, які ми вже нарешті сертифікували і є у нас в наявності. Вони можуть бути, я вас попрошу через два слайди, будь ласка, ось так. Так. Наші помпи, так би мовити, простими словами, вони можуть бути просто виключно для гістероскопії з одним роликом, для гістероскопії з двома роликами, може бути для лапаро та гістероскопії і виключно для лапароскопії. Досить цікаві, досить сучасний дизайн у них ви можете побачити і досить прості у використанні. А тепер на один назад, будь ласка. В чому переваги сучасних наших помп? Це точне керування тиском, яке можна налаштувати собі необхідний тиск, автоматична компенсація різниці висоти між пацієнтом і апаратом, тобто помпа зчитує вже положення її у відношенні до пацієнта, до операційного столу. Вона шестиосьова, тобто всі помпи роликові, що досить практично і досить зручно насправді. Забезпечує рівномірний потік рідин без коливання тиску. Калібрування автоматичне і швидкий запис роботи.
Вбудовані системи безпеки, тобто ось цих проблем, що бувають з різними виробниками і з різного типу помп, що по типу не так під'єднала там сестра чи санітарка, її затопили, і вона вже не працює. Тобто це ми забезпечили моменти, щоб цього не ставалося. Графічна навігація на сенсорному екрані, яку я вам показав, і багаторазові трубки, які витримують до 50 стерилізацій. Трубки можливо також автоклавувати, в інструкціях це все прописано. Ви скажіть мені, будь ласка, наступний слайд у нас відео може увімкнутися чи також
Може, є.
Є. Ось це я хочу вам презентувати нашу ультразвукову ендоскопічну енергетичну платформу 3 в одному. Тобто ультразвук, монополяр і біполяр буде в ньому вже досить економно і по місцю в операційній, і досить зручно для хірурга працювати. Дякую. Це певно, що все. Це було презентаційне відео нашої ультразвукової хірургічної енергетичної платформи Mindray UP700. Якщо можна, трошки через два слайди. І ще, і ще.
Ну, отже, UP700.
Так, да. Тобто, досить поширені варіанти використання в операційних монобіполяру, монополяру або окремо ультразвуку, Що змінили Mindray? Тобто це три в одному: ультразвук, біполярний режим, монополярний режим. Що важливо, це використання інструменту самого. Трансдюсер буде витримувати в нього близько 100 операцій. Я думаю, 100 операцій закладено, тому не менше, це 100%. Антипригарне покриття, автоматичне завершення коагуляцій і значно тонші на 20% інструменти, які дозволяють дістатися в місця, які дійсно, ну, необхідні під час операції. Варіації інструментів для лапароскопії є від 14 до 46 см довжиною. Ну, трошки опису цієї самої платформи, тобто це точне регулювання вихідної потужності залежно від характеристики тканин, інтелектуальне розпізнання тканин, точне регулювання енергоподачі відповідно до стану кровоносних судин. Він герметизує судини діаметром 5 мм і суттєво вищим рівнем розірваного тиску. Підтримка безперервних операцій до 10 годин, тонший і вужчий дизайн, про що я говорив. Ну і далі можемо, в принципі, це все ми оговорили. Наступний наша енергетична платформа — це EP300, це монобіполяр. Чим він може бути корисним? В нього розумне регулювання енергії, висока точність аналізу тканин, стабільна потужність, сумісність. Так, до речі, так, він сумісний з різними штекерами різних виробників. І розширений набір режимів, що досить важливо, як в монополярному режимі працювати, так і в біполярному режимі. Можемо ось побачити, що його сумісність, монополярні роз'єми, які мають банани, підходять до нього і біполярні. Він може виконувати чисту різку в режимі монополярному режимі максимально до 300 Вт, змішана різка максимально до 200 Вт, спрей 120, бачите, і трошки менші потужності на біполярному режимі, але для виконання лапароскопічних операцій цього досить достатньо, я би сказав. Хотів би трошки, так би мовити, подытожити. В цілому компанія Mindray це передові технології в індустрії. Ви бачите, що є різні напрямки, і ми стараємося забезпечити нові виробництво щорічно, якісь нові патенти, якісь нові інновації. Строки поставки з нашої сторони обладнання — це 45-60 днів. Є сервісний центр, що досить важливо, є основне — це парк підміни. Тобто не кожна компанія може забезпечити парк підміни, гарантійний чи не гарантійний випадок, щоб не трапилося з вашим обладнанням в операційній, наш сервісний центр поки займається ремонтом, у вас операційна не буде стояти без роботи.
Безкоштовне навчання, що досить важливо. Якщо ми забезпечуємо стійку лікарнею, ми забезпечуємо також навчання. Фабрика Mindray дуже багато проводить різних онлайн, офлайн заходів, можливості полетіти на фабрику, провести там місяць-два навчання для різного типу спеціалістів. Якщо ми працюємо з лікарнею, ми це будемо забезпечувати. Витратні матеріали, досить великий склад. Здебільшого майже все є на складі. Це від клапана троакару до, я не знаю, голкотримача або там обладнання треба під замовлення вже. Ну і всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, я з радістю відповім.
А ціна?
Ціна в залежності від комплектації, тобто ми досить таки конкурентно спроможні. Я розумію, що обладнання позиціонує себе на рівні з шторцом, і конкуренція це основна наша по ціні, ми трошки дешевше. Ми в прямому ефірі, тому я ціну не буду <laughs> озвучувати, вибачте.